Знаєте, в історії з мілфами є така штука, що самі дівчата дуже сильно заздрять мілфам. Особливо молоді дівчата, особливо підлітки, наприклад, такою була я. Коли ти бачиш перед собою красиву жінку, успішну жінку, яку всі хочуть, а ти далеко не виглядаєш як стандарт такий, да, от конвенційний красивий стандарт жінки. На жаль, всередині відбувається дуже багато процесів деструктивних, ти починаєш себе ненавидіти і не приймати. Я пройшла доволі довгий шлях, щоб хоча б навчитися не любити себе, спочатку терпіти, а потім поважати. І мені в цьому дуже сильно допомогла психотерапія. І, власне, якщо вам потрібна ця допомога, ми почали співпрацювати з Mindly. Mindly – це найбільша платформа онлайн-терапії, та там є дуже багато психологів і психотерапевтів. Ви можете обрати комфортну людину під себе, комфортний запис сеансу і дійсно починати змінювати своє життя. І я вам просто нагадую, що за промокодом «Між нами» ви маєте 10% на першу консультацію з психотерапевтом. Заюзайте, тому що найкращий внесок, який ви можете зробити, це внесок в себе.